Визначити, який сьогодні день, дуже просто, він найкращий, щоб почати його з головоломки. Це ранкова головоломка календар, яку можна проходити буквально кожного дня і кожного дня починати з розминки, згадувати, які тут є хитрі деталі, і як їх всі поставити разом, а точніше, як загалом логічно мислити і знаходити рішення для якихось задачок. І головне знайти зараз місце для ось цієї деталі, бо вона тепер така, що прям може заважати. Тут п'ятірка могла би влізти. Теоретично ось так сюди може ця влізти, але ось ці дві залишились незручні. Щось мені так не подобається. Вона трошки там дійсно заважає, навіть не трошки. Так, ось так ти можеш стояти. Тепер є ще кілька деталей, які заважають. Так, воно не може бути. Ось ця у нас тепер теж хитра. Да. Ось так ось проходиться сьогоднішній день, до речі, серпень 16. А замовити таку головоломку можна у Puzzlenge.